Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. Я продовжую своє відео про системне мислення. І одразу треба сказати, що це ось такий мій особистий погляд, навіть не якась філософська система, ну, система координат, через яку можна дивитись на світ. І тому я рекомендую всім не довіряти просто так, а перевіряти цю інформацію, пробувати самостійно критично осмислювати все те, що ви почуєте. І якщо вам це цікаво, то ви підписуєтесь, поширюєте, вподобуєте відео. А якщо ні, можете просто пропускати. Ну і можна підтримувати гривнею через реквізити, які є в описі до відео. Сьогодні у нас буде таке коротеньке відео, яке розкриє сутність деяких понять. У мене в коментарях часто плутають поняття громадянства, національності, етнічності, ідентичності і часто підміняють одне іншим, намагаючись там когось виключити зі своєї уявної нації. Ну і це загалом вносить деяку плутанину в те, що ви чуєте, і те, як ви це сприймаєте. Тож давайте без емоцій розберемось, що означає кожен термін і хто взагалі вирішує, ким є людина. Отже, громадянство – це політична належність. Це ваш юридичний статус в межах конкретної держави. Це ви не успадковуєте, а набуваєте за народженням, там, через натуралізацію, шлюб, зміну громадянства. Ну, наприклад, народились в Києві, автоматично стали громадянином України. Переїхали у Францію, отримали паспорт, стали громадянином Франції. Тож громадянство – це приналежність до державної системи. Якщо ми кажемо про національність, це така культурна ідентичність, приналежність до якоїсь культури. Тобто це не паспорт, а відчуття належності до спільноти. Не обов'язково це повинно бути там за народженням, за кров'ю. Це мова, культура, участь в традиціях, пам'ять, те, що вам подобається. Тому що, якщо ми будемо брати за народженням, якщо у вас тато там француз, а мама єврейка, то ви тоді хто? Ви самі вирішуєте, ким почуваєтесь ближче – французом, євреєм або обома одразу, або взагалі жодним. Тобто це такий внутрішній стан, до чого лежить ваша душа. Але часто саме це використовують в пропаганді або аби розділяти людей і легше ними маніпулювати. Етнічність – це походження, тобто біологічна приналежність, спадковість, те, що вам передалось фізично. Колір шкіри, риси обличчя, ДНК, там, я не знаю, колір очей і таке інше. Але це не впливає на вибір культури чи громадянства. Наприклад, людина з африканським етнічним походженням може бути громадянином Норвегії і почуватися норвежцем, хоча буде дуже сильно відрізнятися. Так само ось багатонаціональні держави, імперії, такі як Америка, да, Сполучені Штати, або та ж Росія, або колишня там Римська імперія, або Священна Римська імперія і так далі. Тобто нація чистої крові – це повна нісенітниця. Ось Гітлер уже там намагався її створити, тому що всі нації – це суміш родів, культур, кровей, і питання лише в тому, до якої культури ви приєдналися. Отже, нам потрібно розуміти, що людина є носієм трьох систем одночасно: громадянства, національність, етнічність. Громадянство набувається юридично, дає нам права і обов'язки. Національність – це приналежність до культури, яку ми теж можемо обирати особисто або приймати ту, в якій ми народились, і яка нам передається від батьків. Етнічність – це біологічне коріння, і воно вроджене, його ви обирати не зможете. Ну, ми не будемо брати крайнощі, де там, я не знаю, банк, да, сперматозоїдів. Отже, проблеми виникають тоді, коли одну систему підміняють іншою. Наприклад, у тебе не українське прізвище, значить, ти не українець. Це маніпуляція. Отже, не існує справжньої чистої національності чи крові, є системи – культурна, юридична, біологічна, всі вони важливі, але головне, що ви самі вважаєте своїм. Історія доводить, що найміцніші нації – ті, хто об'єднується навколо цінностей, а не ДНК. Підписуйтесь, якщо втомились від плутанини і хочете розбиратись глибше. А також, якщо у вас є свої думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!